Розмова була дуже емоційною і, чесно кажучи, він е, не порадував нас нічим, бо ми не почули конкретних пропозицій.
Лапшу на уши повесил.
Нам була пропозиція лише написати звернення до міської влади нашої, а потім вже будуть вирішувати, що буде з нами. Нас це не влаштовує, бо, їдучи сюди, е, влада вже повинна була би продумати, які пропозиції для нас.
Він конкретно що запропонував?
Ні, нічого.
А чому він поїхав?
Ми конкретно.
Ви до чогось домовились?
Ну, е, якісь емоції почали, накал цих емоцій, він не пропонував нічого, і ну, чи він образив, чи він розсердився і поїхав.
Как это он просто так, вот он не выехал и все, на каком основании? А этот отвечает, я не знаю, как его фамилия, п- который не вот этот, а вот был перед этим, и сказал, что он ничего не знает, что все выплачено, все, а люди отвечают, эти работники, что им ни зарплаты нету, ничего не платится. Так кто врет?
Це автопарковський, так?
Автопарковские, правильно. И как автопарк мог? У него договор есть, у него обязанности есть.
Ну, що ви маєте намір робити, якщо все ж таки питання не вирішиться?
Переїзд закривати будемо. Будемо переїзд, блокувати переїзд будемо. Будемо сутки, троє, п'ятеро стоять, ну будемо блокувати переїзд. Тому що якщо ми перекриємо дорогу, дорога нічого не дасть. А якщо поїзда не підуть вовремя по графіку, от тоді наші місні власті заворушаться хоч чуть-чуть.